Тривога – це симптом невизначеності. Тривога буває абсолютно нормальна для людини. Наприклад, вона може бути ситуаційна. Якщо ми, перед нами якесь буде важливе завдання або якась важлива подія, то всі ми відчуваємо тривогу. І це абсолютно нормально. Тривога, вона попереджає неблагоприємну поведінку. Наприклад, якщо нам завтра здавати якийсь тест важливий, да, то саме тривога змушує нас дочитати щось перед тестом, щоб здати його успішно. Тобто вона таким чином направлена на нашу поведінку. І в цьому випадку тривога, вона ситуаційна і абсолютно фізіологічна. Але бувають стани у людей, коли та тривога зашкалює, коли тої тривоги стає дуже багато, і тоді людина не може впоратися з нею. І формуються вже тоді розлади, тривожні розлади. Ну, до тривожних розладів у нас буде відноситися генералізований тривожний розлад, панічні атаки. Якщо вона далі буде тої тривоги забагато, формуються психосоматичні захворювання. Це коли людина починає занадто боятися абсолютно всього. Тобто, коли ми боїмось іспиту, це нормально. Коли ми тривожимось перед іспитом, це нормально. Але буває, тривога росте. Людина боїться не тільки іспиту, так? Вона вже боїться йти на той іспит. Коли людина починає переживати там, де вже й не потрібно, коли, ну, наприклад, всі ми переживаємо за своїх дітей, але постійно дзвонити їм, питати, де ти зараз знаходишся, що ти робиш, чим ти знаходишся, то це вже не про тривогу, а про контроль. Якщо людина вчасно не змогла відреагувати свої якісь негативні емоції, це може завершитися таким наростанням, наростанням тривоги і панічною атакою. Панічна атака, вона так і називається, тому що людина в цей час відчуває дуже велику паніку. Це може супроводжуватися підвищенням серцебиття, почастішенням дихання, відчуттям задухи і супроводжується страхом смерті. Людина не розуміє в цей час, так як часто, дуже часто причини для такої панічної атаки немає, то людина не може зрозуміти, що з нею відбувається. Тобто вона не може зв'язати між собою ці події. Ця панічна атака, вона не про сьогоднішню ситуацію, вона про ту ситуацію, яку вчасно не змогли відреагувати. Наприклад, ми всі соціальні люди, і у нас наша поведінка вже обумовлена такими якимись соціальними факторами. Так, ми, наприклад, не можемо собі дозволити кричати на роботі.
І от коли у нас дуже довгий час знаходиться ситуація, коли там людина відчуває, ну, наприклад, на роботі якісь негативні відчуття, там її щось починає роздражати, вона вважає, що до неї неправильно відносяться, вона там і знаходиться в сварці, не в сварці, а в таких натягнутих відносинах або зі своїм там начальством, або зі своїми колегами. Але вона не може це виразити, не може виказати. Або їй нема куди, нема з ким поговорити, або вона залишається наодинці з цими переживаннями, ну, з якогось її не навчили розказувати про це, про свої невдачі розказувати. І тоді, коли це скоплюється така велика кількість негативних подій, негативних якихось переживань, то тоді через деякий час наш організм хоче їх виплеснути. І це відбувається не в тому, не в тій ситуації, де людина це відчуває, так? А вона виходить, наприклад, виходить за межі своєї роботи, і через деякий час в якомусь місці на неї, в неї відбувається панічна атака. Так як людина сама самостійно не може зв'язати дві ці ситуації, чому в неї відбулася, вона починає переживати за своє здоров'я. Для того, щоб позбавитись від панічних атак, так, треба зрозуміти, чому вони виникають. Чому людина так довго копить негативні якісь емоції? Чому вона не може впоратись з тою тривогою? По суті, панічна атака каже нам про те, що тої тривоги скопилось занадто багато. Сама по собі не може. Бувають одиничні панічні атаки, так? І це, в принципі, з ними не треба звертатися до лікаря. Так? І вони проходять самостійно. Вони, ну, сталася панічна атака. Якщо людина може це усвідомити, до спеціаліста можна не звертатися. Але дуже часто людина починає вже тривожитись від тої самої панічної атаки. Вона починає очікувати повторно. Вона не розуміє, чому так відбулося. І вона зв'язує це з місцем. З тим місцем, де в неї вперше це сталося. І вона починає уникати від тих панічних атак, чекати панічну атаку і уникати місця. І тоді вже людині дуже важко впоратись самому. Тоді вже треба звертатися до спеціаліста. Перш за все, тут, звичайно, мова піде про психотерапію. Якщо людина не змінить свою поведінку, якщо людина не змінить якісь свої звички, звички мовчати, да, звички не ділитися своїми переживаннями. Медикаментозне лікування при панічних атаках потрібно в той час, якщо вже їх стає занадто багато. Якщо до панічних атак вже додається і та тривога, і очікування самої панічної атаки, так? І якщо вона починає уникати там місця, де це перше сталася панічна атака, вона починає боятися.
І тоді, якщо вона вже з цим не може справитися, вона з цього стає забагато, тоді можна додавати медикаментозну терапію. Вона не завжди потрібна, тільки в випадках, таких дуже важких випадках. Як правило, панічні атаки лікуються психотерапією. Якщо ви відчуваєте, що вам або вашій близькій людині потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся.